Всім привіт! Ось така срібна монета з віночком. Продається на Віоліті, можна купити. За лотом стежить 9 людей. Залишилось один день. Ціна 3508. А я бачив, такі лоти продавали по 4500. Також можна прикупити Петриківський розпис, Косівський розпис, Белгород-Дністровський, Магдебурзьке право, Крим за 1000 майже 100 гривнів, по каталогу 1300. Хвойка он є, Солов'яненко, старі монети, Різдво, Лисенко, Хрещення Русі, Дерегус, Золотоверхий, Обсерваторія, Собор, ще Різдво, Волинська область, красива монета з хрестом, Івано-Франківська, Львівська, Передова, Єдності сила 239 гривень всього. Такий літачок, кукурузник Ан-2, ведмідь, кінь, Луценко з каштанами, Свято Трійці, Захисник Вітчизни, Белгород-Дністровський за 589, Цикламени, Ромни, Хотин, рідкісні монети всі, Козловський за 1100, був проданий недавно за таку ціну, Великдень, Петлюра, Кравчук за 1109. На новому аукціоні за Кравчука хочу 1250, саме менше. Так, хто продає, дивимося. От такий клієнт якийсь там. Такий Кравчук, дивляться, спостерігають три людини. Один день до закінчення.
Всім дякую, хто дивиться, підписуйтесь на канал.